Пазики, всім привіт! Зараз вам розкажу, що я взагалі знімаю відео, як це взагалі це для інстаграма знімати <laughs> відео. Ніколи такого не було. Но сьогодні я вам розкажу одну темку. Рішив я створити сам Telegram-канал, який називається Moto UK, ну тобто Moto Ukraine. Навіщо я його зробив і взагалі, що це таке, зараз я вам це все розкажу. Мотоциклісти та люди, які цікавляться мотоциклами. Як ви знаєте, в нас вже скоро мотосезон, і тому, як на мене, було би цікаво створити таку групу і в ній спілкуватися, ділитися своїм якимсь опитом. Також, я думаю, якщо ми наберемо аудиторію і вона стане популярна, я думаю, буде цікаво, щоб люди заходили, ми виставляли, наприклад, хтось хоче продати мотоцикл, ми сюди закидаємо, люди це бачать, до вас дзвонять, питають, інтересуються. Я думаю, як на мене, це буде цікаво. Також головна суть цієї групи, в нас є ж так само багато мотоциклістів, які починають, так само ми з цього починали. Вони будуть переходити до нас, наприклад, будуть писати коментарі, того, що тут я зробив, що можна буде писати коменти. Вони будуть запитувати питання, ми з ними будемо спілкуватися, відповідати їм з свого досвіду на запитання, і я думаю, щось з цього та й вийде. Кожний раз група буде по чуть-чуть обновлятися, будуть якісь новинки додаватися. Я думаю, якщо буде хороший активчик, хороші реакції, ще щось, можна буде якісь даже розіграші бахати. Ну, я думаю, вам не тяжко підписатися та стежити, так що підписуйтеся, я буду дуже радий. І всім мирного неба над головою, підписуйтесь. Посилання на цю групу я оставлю в слідущій історії. Також підписуйтесь на мій TikTok канал, я теж його зараз оставлю, там теж зараз, я думаю, будуть часто трансляції вестися. І взагалі буде все поширюватися в TikTok так само. Ну і Telegram буде пов'язаний в більшості з TikTok.